Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему фейс-фітнесу або фейсбілдингу. Я думаю, в нього ще є якісь синоніми, але все це значить одне. Це вправи на м'язи обличчя, мімічні та жувальні, які, а, за теорією повинні підтягувати обличчя а, і вирівнювати зморшки. Тож, сьогодні ми розберемо, на що насправді це впливає, чи працює це, чи не працює, і взагалі розберемо, яким чином можна виправити зморшки або якісь асиметрії обличчя. Звісно, я <laughs> думаю, за початком цього відео зрозуміло, що я буду <laughs> розказувати вам про це, про те, що це не працююча методика, бо тоді не потрібні були б не косметологи, не пластичні хірурги, ні інші спеціалісти, про яких я згадаю сьогодні. Тому перше, дуже очевидна логіка. Коли ми скорочуємо м'язи, ми робимо заломи на шкірі. Тобто вона збирається в складку, і якщо е, цей рух робити дуже довго, ми кажемо зараз про обличчя, то формується залом на шкірі, який і називається зморшкою. Це більш косметологічна тема, будемо вважати так, є е, різниця між зморшкою і заломом. Фейс-фітнес має вправи, і всі вправи направлені на те, щоб скорочувати м'язи. А скорочення м'язів призводить до формування цих заломів. То яким чином вправи на м'язи можуть прибрати ці заломи, якщо, <laughs> блін, ці м'язи ці заломи і створюють? Просто вмикаємо логіку. Згадуємо про те, яка є в косметології процедура, яка сто відсотків працює від зморшок. Це ботокс, ін'єкції ботулотоксину. Що вони роблять? Я про це немало розповідала про, в лекції про тейпування. Тейпування на обличчя, звісно, яке також не працює, бо існує ботокс, і не просто так він існує. Ботокс блокує іннервацію нервовими закінченнями м'язів, тобто перестає передаватися нервовий імпульс від кори головного мозку до певних м'язів, і вони перестають скорочуватися. Повністю чи частково, це вже залежить від кількості ботоксу та його сприйняття організму. І завжди, коли колють ботокс, м'яз перестає рухатись і ці заломи зникають, бо м'яз перестає заломлювати шкіру. Звісно, саме зморшки, їх зовнішній вигляд залежить ще від стану шкіри, але це вже трохи не наша тема. Зі станом шкіри треба працювати.
Але це вже таке симптоматичний наслідок, це не про причину. Ми з вами кажемо про причини. Але також з якістю шкіри ніяким чином не можна працювати через фейс-фітнес. Це не про скорочення м'язів. Ем, тож, зморшки і заломи на шкірі зникають, коли зникає рух м'язів, а не навпаки. Рух м'язів буде створювати ці заломи. А якщо шкіра плотна, а не тонка, якщо вона з нормальною мікроциркуляцією крові, взагалі, якщо шкіра здорова і клітини в нормі, достатньо вологи, достатньо обмінних процесів відбувається, вони всі нормальні, то заломи будуть дуже-дуже рідко і дуже-дуже повільно формуватися. Тобто, якщо є погані звички, ну і, звісно, фізіологічне старіння ніхто не відміняв, якщо це все є, тоді так, заломи будуть і швидше, і в більшій кількості формуватися. Але це е, ніяк не залежить від е, активності, тобто залежить навпаки, не за філософією фейс-фітнесу. Чим більше рухів, тим більше заломів. За такою логікою, як у фейс-фітнеса, всі люди, які багато розмовляють, ем, повинні мати ідеальні обличчя. Це політики, лектори, спікери, викладачі, телеведучі і так далі. Вони повинні мати супер симетричне, ідеально гладке тіло, обличчя. Але навпаки, саме вони мають більш такі специфічні зони зі зморшками, наприклад, це кисетні зони біля верхньої губи внаслідок дуже активної роботи колового м'язу рота. В них навпаки, воно не суперрівне. Вони мають ще більше заломів, ніж люди, які розмовляють менше. Друге, щодо того, що м'язами можна щось там підтягнути, вирівняти носогубну складку, підтягнути кути обличчя і взагалі, щоб було видно цю лінію, нижню третину підтягнути вище, прибрати друге підборіддя і так далі. А, ну, я сподіваюся, на даний момент часу всі вже зрозуміли, хоча б ви всі, моя аудиторія, вже знають, що якщо дуже багато качати прес, ніфіга не пройде жир на животі. Це не одне й те саме і один з одним ніяк не пов'язано. Навпаки, якщо качати прес і робити гіпертрофію м'язів живота, то вони будуть рости під жиром, який буде ще далі від вас відходити, і живіт буде ставати ще більшим.
Ем, така ж логіка працює тут. Тобто жир нікуди не дінеться, якщо під ним качати м'язи. Тобто, якщо людина починає займатися фейс-фітнесом і худне, то покращення зовнішнього вигляду обличчя не за рахунок фейс-фітнесу, а за рахунок того, що вона схудла. Зверніть увагу на те, що ну якось не існує фейс-фітнесів з зайвою вагою. Вони всі такі худі. В них і так кути щелеп нормально видно. В них немає дуже таких повненьких щік, які сповзають вниз і формують ці носогубні борозни. Може, це якось пов'язано? Ем, носогубну борозду, борозну, ну і зморшку формує міграція е, жирової тканини вниз. І м'язами ніяк це не покращиш. Е, м'яз тут буде працювати, ну, е, я, наскільки я знаю, в фейс-фітнесі, щоб прибрати цю зморшку, потрібно працювати саме з коловим м'язом рота, який навпаки її закачає, він зробить її глибше. Також е, дуже наглядним таким способом наочним буде е, звернутися до анатомії і не просто загуглити е, там м'язи обличчя і побачити схеми, просто картинки. Вони неправдоподібні. Тобто так, вам там намалюють м'язи, де вони приблизно розміщуються, до чого кріпляться, але ви не зрозумієте, наскільки вони саме в три де виглядають, наскільки вони довгі, широкі, тонкі, товсті, порівняно з підшкірно-жировою клітковиною, порівняно з дермою, порівняно одна з одною. Тобто, якщо ви загуглите саме трупні матеріали, тобто реальне, реаль, реальні м'язи реальної людини, ви побачите, що м'язи обличчя дуже-дуже-дуже тонкі. Прям дуже. І вони розміщуються достатньо глибоко під шкірою, під підшкірно-жировою клітковиною, а підшкірно-жирової клітковини може бути в розмірі е, варіативно е, різні <laughs> кількості, в залежності від того, взагалі, е, скільки жирової тканини у людини в тілі, відсоток.
Тобто їх неможливо сильно прокачати так, щоб вони там в об'ємі додались, або так, щоб вони ці всі структури, які в рази товщі за них, важчі за них і знаходяться, ну, сильно повер... більш поверхнево за них, вони не можуть їх, на них впливати якимось там підтягуванням. Далі, найголовніше, що необхідно зрозуміти. І не тільки про обличчя, взагалі про тіло. Кістки – це наш каркас, і це те, на чому все тримається, а м'язи – це те, що керує цими кістками. Тобто всі ваші м'які тканини лягають по контуру кісток. А всі ваші кістки розміщуються так, як керують ваші м'язи. І не начебто просто з тілом це більш-менш зрозуміло. А зараз я хочу пояснити так, щоб це було зрозуміло ще й з обличчям. Тут корисна інфа від стоматолога, <laughs> тому тут точно можете мені довіряти. Буду казати більш про симетрії та асиметрії обличчя, від чого вони залежать і що з ними робити. В нас, ну, дуже зрозуміла буде мова про нижню третину обличчя, яка взагалі-то і є кістка, що називається нижня щелепа. В неї є кути, в неї є підборіддя, в неї є зуби, які не самі по собі, а в контакті з зубами верхньої щелепи, і це дуже важливо, саме якому вони контакті. І ця нижня щелепа має е, одна з е, двох частин складової скронево-нижньощелепного суглобу, який працює одночасно і з однієї, і з іншої сторони. Тобто ми не можемо казати про якийсь один суглоб окремо, це завжди робота двох. І що ми маємо? Цей суглоб такий самий суглоб, як і інші в нашому організмі, тобто він взаємозалежний з тією ж п'яткою, з тим же попереком, з тим же крестцем, з тими ж кривими плечима і так далі. Якщо у вас криві плечі, це може бути як сколіоз, так і сколіотична постава, тобто не сколіоз, а просто м'язи так звикли працювати, і ви виглядаєте асиметричним. Голова, для того, щоб ви нормально бачили цей світ і сприймали його, буде ем, наближуватись до більш рівного положення, тобто зберігаючи свою вісь. І це буде виглядати ось, буде виглядати ось так.
При цьому в нас зміщується співвідношення шийних хребців, зміщується їх співвідношення з черепом, з основою черепа, і змінюється співвідношення в скронево-нижньощелепних суглобах. Один може більше, більш амплітудно рухатись, інший менш амплітудно рухатись. Головка а, з одного боку нижньої щелепи може заходити в суглобову ямку більш глибоко, а з іншої, навпаки, менше заходити. Тобто з одного боку це буде вище, а тобто кут щелепи вище, з іншого боку, навпаки, нижче. І це все впливає на симетрію обличчя, точніше, робить асиметрію. В нас може бути як проблема з скронево-нижньощелепним суглобом через проблему з поставою, а також може бути проблема з поставою через проблему з скронево-нижньощелепним суглобом. Якщо з суглобом проблема не через поставу, це означає, що з ним проблема через те, що відбувається у вас в роті. Тобто це або неправильний прикус, патологічний, ви такими народились і не виправляли, або за ходом вашого життя ви або втрачаєте зуби, або не лікуєте, або лікуєте, на жаль, неправильно, і змінюється біомеханіка цих суглобів. Також, звісно, змінюється ваша оклюзія. Оклюзія, будемо вважати, що це те ж саме, що і прикус. Для розуміння теми цього буде достатньо. І також формується не, несиметрична робота в обох скронево-нижньощелепних суглобах і розпочинається наочна асиметрія обличчя. А, як це можна побачити, окрім нижньої третини обличчя? У нас є ось це єдиний м'яз, який можна прям взяти і помацати на обличчі, це жувальні м'язи. Вони ось тут збоку. І ви, коли навіть розмовляєте і трохи на них придавите, ви їх відчуєте і зможете знайти їх кордони, межі, місця прикріплення і так далі. Жувальний м'яз – це єдиний м'яз, який можна пропальпувати з усіх м'язів обличчя. Це перше. Друге, це єдиний м'яз, ем, гіпертрофії якого можна дійсно досягти. Тобто прокачати його так, щоб він збільшився в розмірах. Але це все одно не зробить ваші кути щелепи більш вираженими, а взагалі лінію нижньої третини більш ем, простежуваною, більш чіткою, а просто зробить ваше обличчя більш квадратним. Ніякої магії не відбудеться.
Але він грає навпаки трохи іншу роль, про яку зараз розкажу. Дуже така е, часта ситуація. З одного боку, наприклад, у вас болить зуб, і ми жуємо на інший. Ну, бо ну, незручно жувати на хворий зуб, він болить. Або е, за якихось причин, скоріше все, за тих, що він болів-болів, ви не йшли, не йшли, і прийшлось видалити. Е, ну, Просто за якихось причин зуб був втрачений, і зараз ще він не відновлений. А, І знову ж таки, на цю сторону більш складно приймати їжу, і ми жуємо на іншу. І навіть у випадку, коли все ж таки все відновили, все вилікували зі сторони, на яку жували менше, просто залишилась звичка жувати на іншу сторону. Тобто жувальний м'яз тієї сторони буде більш працювати, більше брати на себе навантаження і бути взагалі більшим, тобто гіпертрофія в нього буде більша. Згадуємо мої слова про те, що нашими кістками керують наші м'язи, і ось цей сильний м'яз керує нашими кістками, до яких він прикріплений, і, як би це не звучало, тягне скроневу кістку вниз, оцю дугу. А з іншого боку, м'яз так не робить, бо він слабкий, менше на себе бере, не такий сильний, має меншу силу і не тягне. Що відбувається внаслідок того, що скронева кістка опускається вниз? За нею йдуть м'які тканини, які біля неї розташовані, а це око і зона навколо ока. Тобто, якщо ви бачили, <clears throat> а ви стовідсотково бачили таких людей, в яких одне око нижче іншого, одне око ширше іншого, одне око більше іншого, одна брів нижче іншій і іншої. Це дуже нерідкі такі речі, і вони дуже-дуже-дуже сильно вірогідно можуть бути пов'язані з проблемами саме стоматологічними. <clears throat> І цю асиметрію видно. І цю асиметрію не виправиш фейс-фітнесом. Так, ти там можеш щось качати з тієї сторони, де воно менше розвинуто, але причина в неправильній функції цього м'язу. І вирішення проблеми у правильній функції цього м'язу. А функція жування і якимись там накачуваннями три хвилини на день жування ми не виправимо. Жування ми виправимо тільки роботою з зубами. Або зі скронево-нижньощелепним суглобом. Тобто ми йдемо до гнатолога, тобто ми йдемо до ортодонта, а якщо це класний розумний ортодонт, то він і є гнатолог, тобто двох зайців одразу. Займаємось проблемами з прикусом. Якщо проблем з прикусом немає, просто запам'ятайте ці мої слова і вчасно йдіть лікувати карієс, бо це все одне за іншим відтягуємо, відтягуємо, зменшується прикус, знижується прикус, видаляється зуб, все це потім все одно призведе до змін прикусу, а зміни прикусу – це сто відсотків завжди зміни в роботі скронево-нижньощелепних суглобів.
Так, ще хочу зупинитися на е, саме діафрагмі порожнини рота. Це м'язова діафрагма. А ще її порівнюють, це типу є три такі е, етажі: е, діафрагма порожнини рота, дихальна діафрагма та діафрагма м'язів тазового дна. Ця діафрагма в диханні в нас не е, бере участі, але вона повинна бути такою ж паралельність таку зберігати. І це такі трикутники, які один над одним знаходяться. І, звісно, також по ним є орієнтири симетрії правильності роботи опорно-рухового апарату. І існує міф, <laughs> який є філософією фейс-фітнесу, що вправи на ці м'язи зможуть вам побороти друге підборіддя. Ні, спойлер. Які є причини другого підборіддя? Причини чотири. Перша. Чотири так з половиною. Перше – це зайва жирова тканина. Тобто, да, навіть не роблячи ніякі там вправи, просто худнете і просто йде друге підборіддя. Друга причина – це коли у вас так склалося, що <clears throat> м'яз довгий, а кісткова нижня щелепа коротша. І м'язу не вистачає місця, і він провисає. А причини цієї причини <laughs> можуть бути дві. Або це неправильний прикус, наприклад, дистальний, коли у вас нижня щелепа займає заднє положення. Тобто, якщо попрацювати з ортодонтом і досягти правильного прикусу, і правильної роботи суглобів, і так далі і тому подібне, все, всього правильного, то нижня щелепа встане в своє правильне, більш переднє положення, і м'язу буде місце, він підтягнеться, не буде другого підборіддя. Тобто ця проблема може бути і навіть у дуже-дуже худих людей. Або може бути, це також зв'язано з прикусом, це також до ортодонта, просто це не дистальний прикус, а тобто дистальний, але по причині не просто заднього положення щелепи, а її недорозвинення. Це більш складне лікування, проте теж ортодонтичне, все туди ж. І ще, якщо і прикус нормальний, і розвинена щелепа нормальна, все нормально, ну просто довгий м'яз, тоді це косметологічна, хірургічно-косметологічна процедура введення ін'єкційне філеру підокісно сюди в підборіддя, тобто ви філером подовжуєте, від, віддвигаєте прикріплення м'язу, і таким чином він витягується.
Так, друга була причина – це коли м'яз довший, ніж кістка. Третя причина – це погана постава, це оці звички сидіти за компом з головою вниз. І ви задвигаєте цим положенням нижню щелепу назад, але м'язу кудись треба дітися, і він буде провисати вниз. Бо нагору вип'ячуватися – це потрібні сили, постійне напруження м'язів. А по-друге, там важкий язик, не будемо про нього забувати, бо саме язик і є четвертою причиною другого підборіддя. Правильне положення в стані фізіологічного спокою язика – це кінчиком до гори, тобто до передньої частини піднебіння. Тобто ось так у вас язик лежить в стані спокою, а не внизу. Але у багатьох людей, ну як у багатьох, ну є така проблема, вона поширена, язик пролягає внизу. І він, якщо, зрозумієте, якщо в нормі він аж отак загинається, то наскільки він великий, щоб поміститися в цій зоні. Це або в дитячому віці, в, і в дорослому також, але ну, рідше, не, без <laughs> подробиць, а, може впливати на е, прикус, на зуби нижньої щелепи і робити прикус патологічним. Або якщо ні, це легше, він протискає, розслабляє, розтягує м'язи діафрагми порожнини рота і утворює це друге підборіддя. Тому цю звичку неправильно треба виправляти. І також, звісно, це не робиться просто згадав, перемістив і все вирішилось. Ні, в цьому також є причина. Це треба працювати за зміною центру тяжіння голови. Це також робота з поставою, і це також дуже часто звернення за допомогою до ортодонта. І ще хочу на одному наголосити, що якось так в світі складається, що всі ці тренери з фейс-фітнесу, фейсбілдингу і масажисти, які пропагують, що масажем обличчя можна змінити будь-які асиметрії, щось вони якось ніяк не пов'язані з медициною. А ось саме люди е, з вищою медичною освітою, тобто лікарі, чомусь отак сидять і пояснюють вам, що все навпаки. Напевно, тому що другі вчили анатомію, вчили біомеханіку, розуміють фізіологію, бачили на трупах і на живих людях, як реально виглядають ці тканини.
Просто якось ближче до наукових методик. Просто якось не просто так витрачали час у вищому навчальному закладі. І не просто так беруть за вас відповідальність. Тому дуже хочу, щоб ви також взяли в свою філософію життя і відношення до себе пошук причини і вирішення проблеми, яка становить цю причину, а не робити оце по три хвилини кожен день. Це круто, якщо в цьому є сенс. Але зрозумійте, якщо гарно дослідити все тіло, весь ваш організм, то можна знайти ну, дуже багато таких маленьких речей, які в цілому можна не вирішувати. Там е, є в мене така знайома, яка там оце кожного ранку щось робить, і все круто потім. Угу. І якщо все це сумувати, то у вас ну, декілька годин піде на те, щоб кожну проблему свого організму так кожного ранку вирішувати якимись там ритуалами. І давайте чесно, на скільки днів у вас вистачить. А час – це ваша енергія, це ваші гроші, ви могли працювати в цей час, це ваше хобі, це ваша насолода, це час з рідними, <laughs> ну і так далі. Навіщо це все, якщо можна піти до спеціаліста, зробити нормальне дослідження, знайти причину, вирішити її і просто іноді потрошки робити підтримуючі речі. Так, є речі, які тільки підтримуючими речами і, і взагалі зберігаються, це типу постурологія <laughs> найбільше, але та ж сама постурологія, якщо ти кожного дня будеш вправами вирішувати проблему е, сутулості, а насам, насправді причина в неї це зміна центру тяжіння голови через те, що в тебе дистальний прикус, ти ніколи не досягнеш результату, поки не почнеш вирівнювати цей прикус. Тобто тут потрібне критичне аналітичне мислення і, блін, звернення до дійсно спеціалістів, тобто до лікарів. Шукайте причину, вирішуйте причину, не займайтесь цією фігнею по три хвилини, три години кожного дня і будьте здорові!